У нас гість Олександр Солонтай, політичний експерт. Доброго вам ранку.
Вітаю.
Ну і давайте подивимось сюжет до початку нашої розмови.
Нардепи вирішили переглянути підвищення своїх зарплат. Відповідне голосування анонсував спікер Ради Андрій Парубій вже на сьогодні. Каже, керівники фракцій домовилися виправити свою помилку в проєкті держбюджету 2017. Також голова парламенту повідомив, що цього тижня нардепи розглянуть низку законопроєктів щодо житлово-комунального господарства, фінансів, охорони здоров'я, дерегуляції та правоохоронної діяльності. Щодо фінансових законопроєктів, то їх на порядку тижневому 11. Один з них спрямований на спрощення експорту послуг та підтримку фрілансерів України. Завдяки йому контракти можна буде укладати не лише в письмовій, а й в електронній формі. Ще один документ передбачає створення в Україні інституту бізнес-омбудсмена, який сприятиме суб'єктам підприємництва у захисті їх прав. Далі законопроект, який заборонятиме вилучення серверів під час обшуків правоохоронними органами. Також нардепи можуть вдосконалити механізми укладання корпоративних договорів. Парламентарії можуть проголосувати і за впровадження механізму медіації, а також за створення єдиної автоматизованої бази перевірок бізнесу та обмеження перевірок підприємств державними контролюючими органами. 2 роки позбавлення волі або близько 50 тисяч штрафу. Такі покарання передбачені за неправдиве чи несвоєчасне подання електронних декларацій статків держслужбовців. Щоправда, поки що Національне агентство з попередження корупції не знає, за якою саме схемою перевіряти такого роду інформацію. Почнуть лише після узгодження відповідної процедури перевірки, каже заступник голови агентства Руслан Радецький. Наразі, за його словами, фахівці відомства лише обговорюють порядок проведення перевірки. Тільки після круглого столу, який анонсував Радецький, на сайті розмістять запропонований порядок перевірки для обговорення. Там буде визначена покрокова процедура, але її повинен ще затвердити Мін'юст. Щодо покарань, то з ними вже визначилися. Так, за несвоєчасну подачу декларації загрожує штраф до 3,5 тисяч гривень. Штрафуватимуть і за недостовірні відомості. Наприклад, якщо держслужбовець зазначає майно до 345 тисяч гривень, то розмір штрафу сягатиме до 43 тисяч гривень. Якщо майна більше, ніж на 345 тисяч, штраф сягне 51 тисячі гривень або позбавлення волі до 2 років. Ще одне. За умисне неподання таких фінансових звітностей депутатам загрожує від 150 до 240 годин громадських робіт. Про це вже повідомив генеральний прокурор Юрій Луценко.
От ми розповіли про те, як пройшло електронне декларування, про плани Верховної Ради на сьогоднішній пленарний тиждень і на сьогоднішній день. Про все це будемо далі говорити в студії.
Ну от ваше враження від електронного декларування, а головне, чи стане воно от інструментом корупції, боротьби з корупцією? Його основна мета, бо зараз ми всі тільки обговорюємо власні враження і враження громадськості, перебуваємо під впливом, і ми розуміємо, що поки що на даному етапі це більше такі іміджеві втрати і політичні наслідки від цього декларування має Україна. А от чи буде реальне кримінальне покарання, так?
Кримінальні наслідки.
Ну, дивіться, звичайно, що кримінальні наслідки будуть, але просто не одразу. Так само, як не одразу прийшло взагалі це електронне декларування. Як у нас була стара система? Стара система означала наступне. Заповнюєш декларацію в паперовій формі, здаєш її, і фактично більше її ніхто не бачить. По великому рахунку, електронне декларування зробило дві речі. Перше, воно вивернуло це в публіку, а по-друге, воно розширило певні графи, які заповнювалися, розширилася кількість інформації, яка подається. Я подивився, як здійснюється система електронного декларування, і скажу вам, що я, виявляється, давній прихильник електронного декларування, тому що для мене ніколи не було проблемою все, що я заповнив паперово, висвітлити публічно. А цього року, наприклад, навіть коли мені не потрібно було в силу своєї посади заповнювати електронну декларацію, я все одно заповнив всі дані, сплатив додаткові податки і виставив в інтернет на обговорення, скільки заробив минулого року, що набув, що маю, ну і так далі. Тепер розумію багатьох друзів, які з мене трошки посміювались і казали: Саша, ти, мабуть, трохи брешеш. От, тому що тепер почитав про те,
Готівкові кошти ви теж задекларували?
ну, звичайно, я все декларував, от просто на фоні всіх цих сум багатотисячних я розумію, що мої кілька тисяч, які я показував, виглядають смішно. Ну, просто нещасним ти виглядаєш, злиденним на їхньому фоні.
Ну і не маєте достатньої уваги до своєї декларації.
Але в результаті не маю достатньої уваги.
З боку громадськості, так.
Да.
Рейтинг ваш невисокий в цьому.
<laughs> Треба пожартувати, задекларувати пару колекцій, а потім сказати, що їх немає. Але так робити, да, але так робити вже не можна.
Штраф можете отримати.
От, це добре, тому що зараз вступає головний етап, етап номер 2. Це етап перевірки всього того. Бо зараз те, що ви робите, показуєте їх і так далі, це медійна перевірка. До речі, це не найстрашніша перевірка. Громадський контроль і суспільна увага – це не найстрашніша перевірка. І навіть кримінальна і адміністративна, ну, різна відповідальність – це теж не найстрашніша відповідальність. Найстрашніша відповідальність ще й попереду, коли вибори прийдуть. От тоді буде відповідальність велика. Оці чесні, типа чесні політики, які хотіли збирати кошти у громадян і казати, підтримайте нас на виборах, вони цього не зможуть робити.
Олександре, ну у нас люди таку відрізняються український народ короткою пам'яттю. Розумієте?
А це опоненти нагадають. Оце от під час виборів відбудеться. А там буде найстрашніша відповідальність.
Так що ж нагадувати, як вони всі однакові?
От як виявилося, що ті, хто декларували, що ми не такі, Вони виявилися точно такими, як всі інші.
Так хто ж буде кричати, що ви не такі?
Так виходять корупціонери, які не приховували свої статки, ще й виграші, бо вони чесні.
Нові сили? Звичайно, нові сили. Ні,
Чесно демонстрували, що живуть не на зарплату.
дивіться, корупціонери підтвердили, що вони корупціонери. По них питань немає. Но до них виборці і не мали ніяких запитань. У них відносини...
Борці з корупцією не підтвердили, що не борці.
Борці з корупцією не підтвердили, що вони борці з корупцією. Це означає, що відкривається величезна ніша, величезне поле для того, щоб на наступних парламентських виборах зайшли інші політики, які зможуть показати свої електронні, неелектронні декларації задовго до. І тепер їх про це питатимуть. На відміну від попередніх виборів, де ніхто їх не питав. Сказав, що ти там за люстрацію, проти корупції, за чесність, в тобі особливо не колупались.
Але ще є третя категорія, про яку ми поговоримо вже після включення з кулуарів Верховної Ради. Там Андрій Іллєнко, давайте подивимося.
Звичайно, зараз величезна хвиля обурення в суспільстві там щодо тих декларацій, які, ну, абсолютно нереально пояснити, звідки це все. Просто людина там все життя була політиком, чиновником, і раптом в неї з'являються там мільйони доларів кешем, якісь колекції антикваріату, колекції картин і так далі. Але зараз важливо інше, що декларація – це лише перший крок. Далі має бути відповідне розслідування антикорупційних органів, які мають по кожному такому факту провести відповідне розслідування, виявити факти незаконного збагачення і передати ці справи до суду. І, власне, суд повинен прийняти відповідні вироки згідно чинного законодавства. Оце, насправді, найбільше на сьогоднішній день є сумнів, що так буде, тому що багато хто, я так розумію, хоче використати абсолютно правильну і, я вважаю, революційну по своїй суті ідею електронного декларування, просто, знаєте, для такої собі легалізації награбованого, а принаймні частини награбованого. Тому що багато хто, я так розумію, писав такі величезні суми готівкою саме для того, щоб потім на майбутнє пояснити таким чином походження якогось майна, яке з'явиться в майбутньому, пояснити свій спосіб життя, який, можливо, там буде дуже сильно контрастувати з офіційними доходами, і сказати: бачите, я ж тоді декларував, от за це і живу. Тобто це, але це не має бути так. Має бути перевірено, звідки ці кошти.
Пане Андрію, а от ви в чому зберігаєте гроші? В готівці, в доларах, в банку?
У мене є, значить, дивіться, в моїй декларації все зазначено, у мене є рахунок в банку гривневий, у мене є також сума, яка зберігається в готівці, яка є збереженнями моєї родини, мене особисто, і відповідно, ну, вона не є велика.
А яка
У мене це 17 тисяч доларів, і в моєї мами 4 тисячі доларів. Це збереження нашої родини, збереження мої, тому що за останні роки, якщо порахувати декларації мої 13, 14, 15 років, то відповідно порахувати по курсу долара, це більш ніж 50 тисяч доларів було офіційно мною задекларовано, сплачено з них податків. Відповідно, от це те, що лишилося, власне, я жив на ці гроші, щось зберіг.
Ось поки давав пан Іллєнко інтерв'ю, ви хотіли його поправити, сказати, що купівля з'явиться не в майбутньому, а в теперішньому часі.
Да,
Освоєння готівки задекларованої.
точно, точно. Це, ну, перша думка, на яку спадає, навіщо вони показали стільки готівки? Що в майбутньому декларувати, за що вони це купляють, звідки в них це береться, яким чином вони можуть дозволити собі такий відпочинок. Звідки нерухомість, звідки нові підприємства. Але я думаю, що насправді ситуація ще гірша. Ситуація не в тому покладає, що вони задекларували частину готівки, яку будуть зберігати на наступні 17, 18, 19 роки, щоб показувати, звідки в них це з'являється. Ні. Ситуація, я думаю, гірша, що вони вже станом на сьогодні, на 2016 рік, цієї готівки не мають. І коли прийдуть перевіряти, вони покажуть документи про те, що а ми вже в 2016 році витратили. От наша земельна ділянка, от наша нерухомість, от наше підприємство, акція або ще щось таке. І таким чином перевірити саму фізичну готівку стане неможливо, тільки походження буде перевірятися, звідки в тебе ця готівка була. А вже в декларації наступного року за цей 16-й рік, не за 15-й, як зараз, а за 16-й, появляться просто оці от суми в готівці, тільки у вигляді набутої власності.
Тобто з'являться нові квартири і нові будинки.
Точно. Саме тому вже...
І ті острови, які не з'явилися.
То можна передбачити, що вже аж третя декларація матиме якийсь сенс.
Точно. І саме тому... Секундочку. Третя і четверта матиме просто жахливі наслідки для корупціонерів. Воно буде тепер юридична, правова відповідальність дуже серйозна. Тому що ми з вами говорили в першій частині передачі, що політична відповідальність досить серйозна. Спочатку громадський контроль, потім конкуренція, нові політичні сили заходять замість тих, хто не підтверджують свою репутацію. Але вже в третій, четвертій декларації появиться дуже серйозна юридична відповідальність. Тому що коли в тебе вже все постійно достеменно задекларовано і в великому доступі, то стане дуже легко прослідкувати ланцюжок твій фінансових аналізів і чітко зрозуміти про те, так ти брешеш чи не брешеш. І тоді буде не таке загальне, ну, декларування, загальне розслідування, а буде чітко зрозуміло, по якому з персон треба деталізовано з детективами, з усіма експертами, з експертизами в деталях дослідити і дослідити причинно-наслідкові зв'язки. Це стане явно. Де оці, от пам'ятаєте речі, ви часто, як політичні журналісти, розслідуючи, кажете, за тим стоїть такий олігарх, а його фінансує такий бізнесмен. Це стане просто так очевидно і так явно, що просто неймовірно. Ну і з приводу того, чому вони задекларували саме таку суму готівки, чому це стане явно, поясню. Тому що вони, я, на мою думку, декларували саме таку суму готівки, за яку вони вже придбали станом на 16-й рік певні речі. Але я думаю, більшість...
Ну, тобто ці суми вони не з неба взялися.
Точно. Оце суми потраченого в 16-му. Але я точно впевнений, що в них є значно більше, ніж вони показали. А тепер з цим є проблема. Як це більше Витратити легально. Дрібними по сусіках маленькими сумами можна. Переписуючи на третіх осіб, які ніяк не попадуть в декларування, можна, але українці, ну, будуть не довіряти один одному, боятися, що їх кинуть. От, і з цим виявляться великі проблеми. Появиться нарешті можливість робити журналістам те, що роблять в інших країнах, а в Україні це неможливо робити. Коли не було декларовано, і ви бачите, проїхав політик на дорогому автомобілі, чи відвідав супердорогезний ресторан, чи відпочив на супердорогезному курорті. Ви раніше не могли задати йому запитання, звідки в тебе, бо ти до кінця не знаєш, що в нього є. А тепер, якщо в тебе було задекларовано 100 тисяч доларів, ти купив в 2016 році нерухомості на 90 тисяч доларів. У тебе немає більше 20 тисяч доларів. І тут раптом появляєшся ти на крутому автомобілі чи на крутезному курорті. Зразу виникає питання: стоп, у тебе баланс не сходиться. Заява. Потенційний злочинець. Не сходяться відомості в нього. Витягувати той заничканий кеш, а він є, стане набагато проблемніше. Тому, я думаю, будуть спроби в парламенті трьох юридичних характерів, як це було напередодні цієї системи. Пам'ятаєте, було три речі. Перше, не запроваджувати електронне декларування.
Угу.
Друге, перенести електронне декларування, в результаті воно зафункціонувало не в квітні, а в кінці року. І третє, внести поправки у відомості, що вказуються, закривши частину.
Що буде тепер?
Тепер буде три інші спроби. Спроба перша. Зменшити відповідальність за невказані неправильні відомості по електронному декларуванню. Друге, зменшити такі поля, які показуються з метою, щоб ми не могли досліджувати. І третя буде спроба внести законопроекти, типу легалізації або, ну, як би то сказати, ну, типу амністії
Амністії.
Амністії грошей.
такої, правильно ви це говорите. От будуть такі спроби.
Дивіться, а ще от ви називали дві категорії. Це корупціонери, які підтвердили, що вони корупціонери, про яких і сумнівів не було. Інші, які видавали себе за борців з корупцією, да, теж виявилися корупціонерами, по факту.
За борців з народом, або дуже схожими.
Або дуже схожими. Але ще є третя категорія, які всі здогадувались про їхні статки, але вони все-таки і не наважувались їх оприлюднити. Я маю на увазі декларацію Юлії Тимошенко.
Або типу Бойко, який вишок своїх не вказав.
Так. Вишок не вказав.
Ну так, умовних.
От з ними що буде?
Ну, я думаю, що якщо говорити конкретно про Тимошенко, її електорат, він став давно тефлоновий. От виборці, які люблять Юлю, ти їм хоч кіл на голові тиши, ну це не допоможе.
Їм все одно.
І навпаки, виборці, які не люблять Юлю, Юлія Володимирівна, хоч святою стань, вона їх не переконає. Це вже давно пішло за межі ірраціонального. От, тому що в Україні склалася традиція, якої нема в інших світових країнах. В інших країнах світу політична партія, розуміючи, що вже їхній кандидат у президенти, у прем'єр-міністри раз-два вибори програв, він відходить в стороночку і виставляє нового. Якщо у цього появляються проблеми, ротація нового. Так функціонують команди.
Але в нас приватизовані партії.
Правильно, а у нас приватизовані політичні сили. Таким чином народилися явища, які взагалі в інших країнах світової політики немає. Виходить так, поки Юлія Володимирівна має політичні сили, поки має свою міць, певна кількість
Виходить, вила Ляшка будуть в тренді, попри його декларацію.
у неї будуть певна кількість прихильників, ну, своїх, незалежно від того. І така Сама кількість антисторонників. Але, власне, оцей виборець посередині, який є визначальний, так перемагає чи просто присутній в політиці? Юліна декларація ударить по Юлії Володимирівні, тому що цей виборець, який посередині, він отримав чергові докази сумнівів.
От про що говорить Олег Барна, можливо, теж про це, давайте послухаємо його.
Я думаю, будуть досить серйозні спори по деяких законопроектах. Я прошу пробачення навіть по тій самій постанові. Треба зареєструвати.
Ось говорив, ви пропустили, на жаль, про що саме і щодо чого можуть виникнути спори
Про парламентський тиждень, про порядок денний. Він мав на увазі, що багато законопроєктів є неоднозначними, зокрема можливі спори, в тому числі по постанові, яку вчора завізував Парубій з приводу набуття чинності постанови про підвищення заробітних плат.
реакцію людей на електронні декларації і виправлення помилків, що стосується підвищення зарплат депутатам. Ви пов'язуєте ці події?
Ви правильно абсолютно кажете, що іще до запровадження масової подачі електронних декларацій постанова Верховної Ради про підвищення зарплати народним депутатам і про те, що парламентарі були гідно оплачувані, виглядала, ну, більш-менш пристойно.
Це було кроком боротьби з корупцією.
Це був крок боротьби з корупцією, реформи парламенту, і це було якби, ну, боротьба з популізмом, тому що насправді ніщо нам так дорого не обходиться, як дешева влада. Тому що все вона потім у нас обкрадає. Тепер скандал у нас фактично з електронним декларуванням, тому що в цьому скандалі кінцево загубилися ті кілька народних депутатів, які живуть за зарплату. Таких є парочку, але вони що, кінцево загубилися. От все це набуло фону парламента, що парламент іще більше зло, ніж ми собі уявляли. От купа-купа доказів.
Ну, на тлі декларації це вже виглядає як знущання просто.
І от на цьому фоні ви навіть назвали постанову Верховної Ради, що це помилка. Хоча я особисто, звичайно, це помилкою не вважаю.
Ні, це, я так розумію, Андрій Парубій зараз декларує як помилку.
Ну, каже, да, що ми збираємося виправити помилку підвищення заробітних плат парламенту.
Так, виправити помилку.
Замість того, щоб поглибити реформу парламента, вони навіть у тих незначних кроках починають давати відкат. Я з цим абсолютно не згоден. Наступний крок, який потрібно їм зробити, це визначити правила обрання наступного парламента. По якій системі ми оберемо чесніший парламент, щоб ліквідувати ті проблеми, які є при виборах. Другий крок – зняття недоторканності, яке ліквідовує бізнес-клуб. Уже в першому читанні ці зміни до Конституції пройшли. Висновок Конституційного суду є позитивний. Немає жодної фракції, яка виступає публічно проти. Ставте на голосування. Третя реформа Кокса, Кваснєвського, експертів іноземних, які зробили необхідні зміни в процедурах роботи парламенту, щоб парламент працював, працював, а не по 3-4 тижні ходив на канікули. І щоб не було ситуації, як у нас була в серпні місяці, 25 років незалежності країни, 25 років, навіть на неювілейні дати собирається засідання урочисте Верховної Ради. У нас настільки розслабилися.
В країні вихідний, депутати поїхали відпочивати на Мальдиви.
В країні вихідний 25 років незалежності. Ну, тобто, такі от абсурдні речі відбуваються. Для цього треба продовжувати поглиблювати реформу, а не давати відкат.